Тарифи. Тарифи влада планує збільшити після опалювального сезону. Тарифи мають бути збільшені на електроенергію, на опалення, на газ, фактично на все комірне, яке ваша родина сплачує. Чому це дуже погана ідея? Тому що бюджет будь-якої родини – це таке коло, в якому є надходження. Наприклад, 20 тисяч гривень. І все, що сюди приходить, воно або витрачається, або якась маленька частинка залишається, і ви можете собі зекономити або в банк покласти, або дитині на розвиток, на майбутнє тощо. З цього бюджету є його наповнення і є його видатки. Давайте поговоримо спочатку про видатки. За минулий рік лише офіційно інфляція в Україні складає 26,6%. Багато чи це чи мало? Насправді це багато, але реальна інфляція ще більше, особливо якщо ми говоримо на продукти харчування. Ну, наприклад, яйця, про які вже говорять декілька тижнів, які стали такими вже мейнстрімом. На початку року вони коштували 4 гривні, на кінець року ціна складає від 6 там, до 8 гривень. А Міністерство оборони їх змогло закупити аж по 17 гривень. Ось так. Але тут велика корупційна складова, з цим будемо говорити окремо. Так само і на всі інші продукти, ви ходите по базарам, по магазинам, все це бачите. Інше – це надходження вашого бюджету. Вони в цьому році зростуть на нуль. Тому що індексація мінімальних заробітних плат, індексація пенсій, індексація інших соціальних виплат не передбачена бюджетом. Можливо, це з'явиться, починаючи десь з першого кварталу. Але це можливо. І це не значить, що насправді це буде, а до цього терміну ще треба просто фізично людям дожити. Тому, виходячи з цього, збільшення тарифів – це точно велика помилка. Ви можете сказати, що зараз триває війна і в державі немає грошей, це все правда. Але за останні тижні ми побачили, в тому числі на діях наших силовиків, що якщо є бажання і політична воля, гроші можна знайти. Причому не лише в матрацах і в ліжках корупційних чиновників.